Так, ось випустила сімейство, бо казали, давно не було у нас барбосика. Барбосика, навірно, і не буде скоро. Барбосик, на-на-на! Ось о барбосик перебіжками, бо лисиця, і дощик починається. Барбосик, іди сюди. Іди покажися. Люди за тебе питають, хвилюються. Ось о, дивіться, я прийшов, хожу. Іди погладю, іди. Та що ж ти боїшся так? Все. Оце вам і весь барбосик. Барбосик, видно, почувствував, що буде дощ, і він заховався. Заховався і махає тут хвостиком. Ну, я обіцяла про тебе познімати. Давай порозказуємо, що ти в нас тут, як ти себе почуваєш. Передавай привіт підписникам. Ось всі позалітали. Що, дощ? Дощ іде, а я знімаю, бо обіцяла людям. Заходь, мамуля, ховайся. Ось і наш Атосік уже заховався в будку. Манюсінький наш. Ну, це, ну, людські очі і все, що сказати. Людські очі оці. А це дитячі очі, це дитинка у нас. Дитиночка у нас така ось. Дитина у нас мала, така лахмата. Сімейство, заходимо. Заходим, дощ іде, мамуля. Заходь в свою резиденцію. Мамуля зайшла. І водолазка зайшла. Що ви дивитесь на пусті миски? Тільки кормила вас. Водички попийте, так. Барбосик в доміку. Ну, такий сумний, такий сумний барбосик. Все добре, все добре. Треба вушко цьому герою подивитися. Так як йому подивитися? Хоч бери, залазь до нього в будку туди. Ну, оце така, така, така собака у нас. Що одна, що друга. Ці більш сміливіші, ну це ж теж в руки не дається. Ось, лахматуська. Грається вона. Що? Що? Мамуля сховалася від дощу, а я мокну, да, тут з вами. Правильно, мамуля, надо в доміку ховатися. Будочок вам набудували, то молодіж воно гасає. Водолазочка, іди сюди. Іди сюди, зайчик. Іди сюди. Зараз вам дам якийсь ще вкусняшок. Все, всі по будках. Ось, о, дивіться, оце вам лахмати, це сімейство. Оце мама їхня, це доця водолазка, це синочок Барбосік пострижений. І це синочок Атосік.